Закарпатські вогнеборці ліквідували масштабну пожежу на Ужгородщині. 12 вересня до служби порятунку зателефонували працівники деревообробного підприємства, розташованого в селі Кам'яниця. За їх словами, загорання виникло в сушильній камері, заповненій дровами. Люди помітили стовп диму і одразу ж кинулися гасити вогонь підручними засобами. Але було вже запізно. Полум'я охопило всю споруду.
За попередніми даними, вогонь встиг знищити дерев'яні палети на загальною площею близько 25 метрів кубічних і пошкодити стіни і перекриття сушильної камери. Під час гасіння пожежі вогнеборцям вдалося відвернути загрозу поширення вогню від службової будівлі, а також котельні, яка знаходилася поруч із сушильною камерою. Що стало причиною займання, там на даний час працюють правоохоронні органи, власне, вони і визначають розмір завданої матеріальної шкоди.